Протягом 5 років Житомирська обласна організація Всеукраїнського товариства глухих спільно з організацією «Інваспорт» проводять змагання з боулінгу. Ці змагання внесені до програми Дефлімпійських ігор, де житомирські спортсмени з обмеженими можливостями мають усі шанси потрапити не лише на чемпіонат України, а й на всесвітній спортивний форум.
Це є відбіркові змагання перед чемпіонатом України з боулінгу, який відбудеться в місті Києві, ну, наприкінці березня місяця цього року. Ці змагання проводимо Житомирський регіональний центр «Інваспорт» спільно з обласною організацією Українського товариства глухих. І ці змагання, вони являються, крім того, що відбором до чемпіонату України, я хочу зазначити, що боулінг є в програмі Дефолімпійських ігор, ну, це Олімпійські ігри серед спортсменів з вадами слуху. Ну, і я маю таку надію, що в нас один із спортсменів, Худяков Павло, він є кандидатом у члени збірної команди України. Ну, можливо, за підсумками чемпіонату області, за підсумками чемпіонату України він буде включений до складу збірної команди України на участь в Дефолімпійських іграх.
В змаганнях взяли участь більше 20 спортсменів, як чоловіків, так і жінок. З-поміж них кандидати у майстри спорту, які і склали трійку призерів змагань. Перше місце посів Роман Козинець, срібну нагороду виборов Геннадій Пивоваров, а кубок за третє місце отримав Олег Савчук.
У нас на змаганнях не тільки дівчата і хлопці, і старші, і молодь, і школа приймають участь. Ми проводимо ці змагання з обласною організацією УТОГ, а також спільно з інваспортом. Це дуже важлива реабілітація наших глухих, які після сьогоднішніх змагань попадуть на чемпіонат України, самі кращі, хто буде гарно грати.
Серед жінок чемпіонкою стала Олеся Цимовська. Срібну нагороду отримала Єся Шпак і бронзову нагороду завоювала Ульяна Згодзинська. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України з боулінгу серед слабочуючих спортсменів, а якщо вони там завоюють призові місця, то візьмуть участь у всесвітніх дефлімпійських іграх. Сергій Богінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.